Джозеф Мерфі. Магічна сила розуму. Незмінне багатство. Незмінне багатство оточить вас. Щойно ви звернете погляд свого розуму всередину і відкриєте там невичерпну скарбницю. Ваша душа приховує золотоносну жилу, відкриття якої дасть вам усе, що ви очікуєте від щасливого життя. Багато людей подібні до сновид, тому що існування цього внутрішнього скарбу, нескінченної мудрості та безмежної любові приховане від них. І все ж кожна людина могла б черпати з цього джерела все те, чого забажає її серце. Намагнічений шматок сталі піднімає вантажі, які перевищують його власну вагу приблизно у дванадцять разів. У розмагніченому ж стані такий самий шматок металу не може зрушити з місця й пір'їнки. Це порівняння стосується і людини. Людина насичена магнетизмом, сповнена впевненості у своїх силах і майбутньому. Вона знає, що народжена для того, щоб перемагати і пожинати успіх за успіхом. Людину ж, позбавлену магнетизму, мучать страх і сумніви. Якщо їй випадає щаслива нагода, вона каже сама собі: «Це ж погано скінчиться, це може коштувати мені всього мого статку. Я лише зроблю себе посміховиськом». Люди з таким мисленням ніколи нічого не досягнуть у житті, бо в них немає мужності йти вперед, і тому вони безпорадно зупиняються на півдорозі. Тут для вас криється розгадка таємниці, і, подібно до магніту, ви станете притягувати до себе щастя, багатство і владу. Що, на вашу думку, є найбільшою таємницею всіх часів? Таємниця атомної енергії, вивільнення жахливих сил шляхом розщеплення ядра, нейтронна бомба, політ до зірок? Про що ж ідеться? Де можна відкрити цю найвеличнішу з усіх таємниць? Як її відкрити? Як застосовувати? Відповідь на всі ці запитання настільки ж дивовижно проста, як і несподівана. Таємниця, про яку ми тут говоримо, це не що інше, як чудодійні сили вашої підсвідомості. Хто б став шукати тут розгадку стількох загадок? Щойно ви навчитеся відкривати дивовижну силу вашої підсвідомості, у ваше життя прийдуть сила, багатство, здоров'я, щастя і радість у такій кількості, про яку ви навіть не мріяли. Цю силу вам не потрібно набувати, вона у вас уже є. Вам лише необхідно зрозуміти її сутність і спосіб дії, щоб успішно застосовувати її у всіх сферах і за будь-яких проблем вашого життя.
Необхідні для цього знання і вміння ви отримаєте самостійно під час читання описаних тут простих процесів і технічних прийомів. Усе постане перед вами в новому світлі, і ви отримаєте з глибини вашого розуму силу, за допомогою якої зможете здійснити безліч своїх надій і мрій. Отже, прийміть тверде рішення, що ви з цієї хвилини хочете зробити своє життя багатшим, здоровішим і благороднішим, ніж раніше. Найглибші шари вашої підсвідомості приховують у собі нескінченну мудрість, необмежену силу і невичерпний запас можливостей, здібностей і талантів, які тільки й чекають на те, щоб їх повністю розвинули і проявили. Визнайте в собі справжність існування цих душевних сил, і вони відразу ж набудуть контурів у вашому житті. Притаманна вашій підсвідомості нескінченна мудрість відкриє для вас усюди і в будь-який час усе, що вам необхідно знати, щойно ви будете сприймати цю форму навчання. Підсвідомість є джерелом нових думок та ідей. Можливо, у вас дрімає людина, яка зробить відкриття або винахід. Можливо, прихований у вас письменник чекає на своє творче самовираження. У будь-якому разі, нескінченна мудрість вашої підсвідомості дасть вам інформацію про основні риси вашої власної сутності, про ваші справжні таланти і про те, як ви їх зможете найкращим чином удосконалити і використати, щоб домогтися в житті місця, якого ви гідні і яке ви, і тільки ви, зможете зайняти найдостойнішим чином. Сили вашої підсвідомості можуть дати вам також ідеального супутника життя або ділового партнера. Слідуючи голосу підсвідомості, ви знайдете відповідних покупців і зможете здобути ту фінансову незалежність, яка дозволить вам робити те і стати тим, про що ви завжди мріяли. Ви маєте право на те, щоб відкрити внутрішній світ ваших думок і почуттів, ці невичерпні скарби сили, проникливості, розсудливості, любові та краси. Хоча вони невидимі, проте вони мають виняткову могутність. Ваша власна підсвідомість дасть вирішення будь-якої проблеми. У ній криється причина будь-якої дії. А оскільки ви тепер навчитеся відкривати ці приховані сили, то незабаром у вашому розпорядженні буде необхідне розуміння і влада, щоб бути господарем своєї долі і жити в безпеці, радості та достатку.
Я сам став свідком того, як сила підсвідомості повернула хворим і інвалідам повне здоров'я, так що вони знову змогли крокувати життям, мати щастя і успіх. Ваша підсвідомість має чудесну цілющу силу, яка сприяє одужанню душі і тіла. Вона розірве кайдани, які паралізують політ вашої думки, і звільнить вас від полону матеріальних і фізичних вад. Необхідність надійної основи. Без надійної основи і без знання загальноприйнятих законів у жодній галузі людської діяльності не можна досягти справжнього прогресу. Тому ви повинні спочатку навчитися правильно користуватися вашою підсвідомістю як інструментом. Її сили діятимуть саме з тією точністю, надійністю і в тому обсязі, наскільки ви зможете зрозуміти закони, що діють тут, і застосовувати їх для абсолютно певних цілей і намірів. Мені, як хіміку в минулому, спадає на думку порівняння з галузі природничих наук. Якщо змішати водень і кисень у пропорції два до одного, то з їхнього з'єднання утвориться вода. Напевно, вам також відомо, що один атом кисню в з'єднанні з одним атомом вуглецю дає оксид вуглецю, тобто дуже отруйний газ. Додайте сюди ще один атом кисню, зі з'єднання вийде нешкідливий діоксид вуглецю. До цих обох прикладів можна було б додати багато інших із нескінченної кількості хімічних сполук. Було б абсолютно помилково вважати, що основні закони хімії, фізики та математики відрізняються якимось чином від законів підсвідомості. Згадайте хоча б тезу: поверхня води завжди прагне до горизонтального положення. Цей закон природи діє необмежено для всієї води, де б вона не знаходилася. Або інший приклад – нагріті тіла розширюються. Це положення також діє необмежено всюди і в будь-який час. Якщо розжарити шматок сталі, то він збільшиться в розмірі, незалежно від того, чи проводиться цей дослід у Китаї, Англії або Індії. Теплове розширення твердих матеріалів є загальною істиною. Настільки ж універсальним законом є і те, що кожне враження, яке діє в часі і просторі на вашу підсвідомість, знаходить своє відображення в навколишньому середовищі, досвіді та подіях.
Ваша молитва буде почута, тому що ваша підсвідомість виступає в ролі універсального принципу. Причому принцип означає основу і вид певної функції. Так, наприклад, принципом електричного струму є те, що він тече від вищого до нижчого потенціалу. Якщо ви змусите електричний струм служити вашим цілям, то це не вплине на принцип, що лежить у його основі. Однак таке служіння дало приголомшливі результати у вигляді відкриттів і винаходів, які служать на користь усьому людству. Так само і вашу підсвідомість можна розглядати як універсальний принцип. Вона діє за законом віри. Ви повинні знати, що таке віра, як вона діє і які результати її дії. У Біблії про це сказано простими, ясними, прекрасними словами. По правді кажу вам, як хто скаже цій горі: двигнись і кинься в море, і не матиме сумніву в серці своєму, але матиме віру, що станеться так, як говорить, то буде йому. Євангеліє від Марка одинадцять двадцять три. Закон людського розуму – це, це закон віри, тому йдеться про спосіб функціонування духу, а також про саму віру. Те, у що ви вірите в душі своїй, ніщо інше, як те, про що ви мрієте в душі, і це ваша таємниця. Що б ви не пережили і що б не робили, усі події та обставини вашого існування – це реакція підсвідомості на ваші думки. Таким чином, не зміст вашої віри, а просто присутність віри у вашій душі викликає цей вплив. Звільніться від хибних переконань і думок, від сліпого марновірства і безпідставних страхів, які мучать людство. Замість цього почніть вірити в незаперечні вічні реальності та істини життя. Саме тоді ваш шлях поведе вас уперед, угору до Бога. Також той, хто завжди читатиме цю книгу і застосовуватиме розкриті в ній закони підсвідомості, зможе відтепер формулювати для себе та інших науково обґрунтовані ефективні молитви. Ваші власні молитви також будуть почуті за законом причини і наслідку, акції та реакції. Думка є джерелом діла, а подія є ніщо інше, як реакція вашої підсвідомості на вид і сутність вашої думки. Віддайтеся думкам і відчуттю гармонії, здоров'я, миру і добрих намірів, і диво увійде у ваше життя. Двоїстість душі.
Безсумнівно, ваша душа являє собою єдність. Однак людська душа виконує, як сьогодні відомо всім освіченим людям, дві абсолютно різні функції і тому представляє дві зовсім різні сфери з винятково своєрідними, незмішуваними властивостями і силами. Існування цих обох роздільних сфер знаходить своє вираження в безлічі загальноприйнятих і наукових визначень. Так розрізняють свідомість і підсвідомість, об'єктивне і суб'єктивне мислення, діяльну і сплячу думку, поверхневе і глибинне «я», довільне і мимовільне мислення, чоловіче і жіноче мислення та багато іншого. У цій книзі ми вирішили оперувати поняттями свідомості та підсвідомості. Різні функції цих сфер свідомості виражаються найясніше, коли ми порівнюємо людську душу із садом. Ви самі садівник і сієте насіння ваших думок у родючий ґрунт вашої підсвідомості. Вид і якість насіння залежить від звичок вашого мислення, тому що те, що ви посадите у вашу підсвідомість, буде рости і набувати форми або у вашому тілі, або у сфері вашого життя. Тому вам необхідно почати навіювати своїй підсвідомості думки про мир, щастя, праві справи, добру волю і благополуччя. Обміркуйте це все спокійно і уявіть собі все у вашому свідомому розумі як таке, що вже відбулося. Опускайте ці думки так само, як насіння, безперервно в ґрунт вашої душі, і ви зберете дивовижний урожай. Підсвідомість можна порівняти з родючим, удобреним ґрунтом, у якому пишно виростає будь-яке насіння, як добре, так і зле. Чи зберете ви виноград з тернини або смокви з будяків? Кожна думка є тому причиною, а кожна внутрішня або зовнішня обставина – результатом. Щоб досягти бажаного розвитку своїх життєвих умов, ви повинні стати необмеженим володарем своїх думок. Щойно ви навчитеся правильно думати і розуміти істину, і щойно думки, посіяні у вашій підсвідомості, стануть носити позитивний, гармонійний і мирний характер, магічна сила дії вашої підсвідомості набуде значущості і почне створювати приємні гармонійні умови життя. Усе обернеться на краще. Як тільки ви поставите свої розумові процеси під контроль, ви зможете використовувати силу своєї підсвідомості для вирішення кожної проблеми і всіх труднощів. Ви об'єднаєтеся таким чином з тією неймовірно величезною силою і з тим всемогутнім законом, який керує космосом.
У якій би частині світу ви не перебували, озирніться, і ви переконаєтеся, що переважна більшість усіх людей веде життя, обмежене зовнішніми формальностями. Тільки маленька група освічених людей звертається до розумових і духовних процесів у глибині своєї свідомості. Але ніколи не забувайте про те, що це світ саме вашого внутрішнього життя. Тобто ваші думки, почуття і уявлення створюють зовнішній світ. Саме тому підсвідомість є єдиною творчою силою, і те, що завжди знаходить своє вираження у світі наших почуттів, було свідомо чи несвідомо створено силою думки або підсвідомості. Тому розуміння взаємодії, що існує між свідомістю і підсвідомістю, дасть вам можливість повністю змінити все ваше життя. Щоб змінити зовнішні життєві обставини, ви повинні спочатку вплинути на причини, що їх викликають. Більшість людей намагаються змінити зовнішні обставини і дані умови зовнішніми засобами. Однак, щоб ліквідувати сварку, замішання, нестатки і все інше, що порушує ваше життя, ви повинні взятися за вирішення проблеми в її корені, тобто повністю перебудувати своє свідоме мислення і створити у світі ваших думок і уявлень зовсім новий порядок. Підсвідомість реагує з чутливістю точного приладу на кожну з ваших думок. Однак це означає, що нескінченна мудрість, життєві сили та енергія, властиві вашій підсвідомості, формуються і отримують свою реалізацію під впливом вашого свідомого мислення. Навколо вас незбагненний і загадковий океан безцінних багатств. Практичне застосування законів людського мислення, названих у цьому творі, чудесним чином змінить ваше життя. Достаток замість нестачі, проникливість і мудрість, замість невігластва і забобонів, мир замість болісного неспокою. Ви самі знайдете радість замість страждання, світло замість темряви, злагоду замість сварки, впевненість у своїх силах замість страху і сумнівів, успіх замість невдач. З розумової, духовної та матеріальної точки зору більшого не можна й бажати. Більшість великих учених, художників, поетів, співаків, письменників і винахідників добре розуміють спосіб дії людської свідомості та підсвідомості.
Всесвітньо відомий тенор Карузо одного разу не міг вийти на сцену через страх перед публікою. Він скаржився на те, що страх буквально стиснув йому горло, його обличчя вкрилося краплями поту, він соромився людей, що його оточували, але думка про те, що він за кілька хвилин має вийти з-за лаштунків, приводила його в трепет. «Я стаю посміховиськом», – сказав він. «Я не можу співати». Але раптом він схопився і крикнув гучним голосом: «Моє маленьке я хоче придушити в мені велике я». Після цього він звернувся до того, кого він назвав маленьким я: «Іди геть! Велике я хоче співати зі мною». Словом «велике я» він назвав властиву кожній людині силу і мудрість підсвідомості. Велике я хоче співати. Його підсвідомість відреагувала, відкривши внутрішні шлюзи. Після того, як він вимовив ці слова, він вийшов на сцену, і чарівний блиск його голосу захопив, як завжди, слухачів. Цей відомий випадок не залишає сумніву в тому, що Карузо знав про існування двох рівнів свідомості, а саме свідомої, доступної для розуміння сфери з одного боку і сфери підсвідомості з іншого боку. Ваша підсвідомість також реагує на ваш спосіб мислення. Якщо ваша свідомість, маленьке я, наповнена страхом, боязню і тривогою, то це викликає в підсвідомості, великому я, негативні стани і почуття, які знову переходять на вашу свідомість у формі недобрих передчуттів, відчаю і паніки. Отже, якщо ви одного разу опинилися в подібному становищі, то спробуйте рішуче і з повним усвідомленням свого авторитету сказати негативним тенденціям, що звучать у вашій підсвідомості, приблизно таке: «Замовкніть, заспокойтеся, я володар, і ви повинні підкорятися моєму наказу. Вам тут нічого робити, геть звідси». Надзвичайно цікаво спостерігати, як рішуче і впевнене звернення до підсвідомості майже миттєво відновлює порушену душевну рівновагу. Саме тому, що підсвідомість підпорядковується вимогам свідомості, її визначають як підсвідомість або суб'єктивну свідомість. Основні відмінності у функції та способі дії. Наступне порівняння могло б найкраще роз'яснити основні відмінності.
Свідомість відіграє приблизно ту саму роль, що штурман або капітан на містку свого корабля. Він визначає курс і віддає людям, що працюють у машинному відділенні, потрібні накази. Ті, своєю чергою, наглядають за котлами і обслуговують прилади та механізми. Команда у відсіках корабля не запитує, куди йде корабель, вона просто підкоряється наказам. Якщо б людина на містку не вміла поводитися з компасом, секстантом та іншими навігаційними інструментами, якби вона давала неправильні розпорядження, то команда, діючи наосліп, загинула би. Однак люди в машинному відділенні підкоряються капітану, тому що він здійснює командування, і вони зобов'язані підкорятися його наказам. Тут не може бути довгих міркувань. Матрос повинен просто виконувати накази. Капітан є господарем свого корабля, і все відбувається з його волі. У переносному сенсі ваша свідомість грає роль капітана, який віддає накази, тоді як ваше тіло і ваші інтереси можна порівняти з вище згаданим кораблем. А саме ваша підсвідомість виконує всі накази, які свідомість посилає їй у формі рішень і переконань. Якщо ви будете всім своїм знайомим говорити «цього я не можу собі дозволити», то підсвідомість спіймає вас на слові і подбає про те, щоб ви дійсно не змогли купити те, про що так пристрасно мрієте. Доти, доки ви повторюватимете іншим і самому собі «я не можу собі дозволити купівлю машини, круїз Європою, будинок, хутряну шубу, норковий палантин і так далі», можете бути впевнені, що підсвідомість прийме це як наказ. Ви на все своє життя змушені будете відмовитися від виконання цих бажань. Спосіб дії підсвідомості можна пояснити на такому прикладі. Якщо ви скажете «я не їм гриби», і вам дійсно запропонують соус або салат із грибами, то, напевно, виникне розлад шлунка, тому що ваша підсвідомість каже собі «шеф, тобто ваша свідомість, не їсть грибів». Реакції подібного виду проливають цікаве світло на різні функції свідомості та підсвідомості. Нехай хтось скаже: якщо я пізно ввечері вип'ю ще чашку кави, то неодмінно прокинуся о третій годині ранку. І чашка кави в пізню годину дасть бажаний результат з абсолютною точністю, тому що голос підсвідомості шепне тому, хто цього побажав. Шеф хоче, щоб ти прокинувся сьогодні.
Ваша підсвідомість дбає про ваше благополуччя двадцять чотири години на добу без перепочинку і дарує вам плоди вашого способу мислення. Кілька місяців тому одна пані написала мені такого листа. Мені сімдесят п'ять років, я вдова, і мої діти давно виросли й самостійні. Я отримую пенсію і жила в повній самотності. Але одного разу я відвідала одну з ваших лекцій про силу підсвідомості, в якій ви розповідали про те, що в підсвідомості можуть відбиватися певні ідеї завдяки постійному повторенню, вірі й очікуванню в надії. І таким чином я почала кілька разів на день голосно промовляти вголос те, чого бажала всім серцем. Є людина, якій я потрібна. Я перебуваю в щасливому шлюбі з добрим і лагідним чоловіком, який має піднесену душу. Моє життя має сенс. Протягом двох тижнів я повторювала цю фразу, поки одного разу не зустріла в одній аптеці аптекаря, який на той час уже не працював. Він справляв враження доброї, чуйної і дуже релігійної людини. Він повністю відповідав тому чоловікові, про якого я просила. І зараз ми здійснюємо весільну подорож до Європи. Я знаю, що мудрість моєї підсвідомості звела нас обох за рішенням Бога. Ця пані теж відкрила скарбницю у своїй душі. Вона серцем відчула, що молитва матеріалізується в дійсність, і це переконання передалося її підсвідомості, яку ви й самі, напевно, вже усвідомлюєте як власного творчого медіума. Щойно їй вдалося передати своїй підсвідомості бажаний образ її майбутнього партнера, вона здійснила зміст її молитви. Глибинні шари її підсвідомості, наповнені мудрістю і проникливістю, звели разом обох людей з волі Бога. Немає сумніву, наостанок, браття, що тільки правдиве, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що гідне хвали, коли яка чеснота або коли яка похвала, про це думайте. До Филип'ян чотири вісім. Висновки. Усередині вас криється невичерпна скарбниця. Зверніть свій погляд у себе, і ваше таємне бажання здійсниться. Відома великим людям усіх часів, найвеличніша з усіх таємниць полягає у здатності домовитися зі своєю підсвідомістю і вивільнити її сили. І це можете і ви. Ваша підсвідомість знає вирішення всіх проблем. Якщо ви перед сном навієте їй «Я хочу встати о шостій ранку», то вона розбудить вас вчасно. Ваша підсвідомість сформувала ваше тіло і може також зцілити недуги.
Засинайте щоночі з уявленням, що ви абсолютно здорові, і найвірніший із ваших слуг, ваша підсвідомість, послухається вашого навіювання. Кожна думка щось викликає, тобто вона є причиною, і кожен стан чимось викликаний, він є наслідком. Що б ви не хотіли здійснити, чи то прагнення переконати словом, чи то написати книгу, переконливо і довірливо навійте своє уявлення своїй підсвідомості, і вона відреагує відповідним чином. Ви у своєму становищі подібні до капітана біля штурвала корабля. Він повинен віддавати правильні команди. Так само і ви повинні давати своїй підсвідомості, яка керує вашою долею, правильні накази у формі думок і уявлень. Ніколи не говоріть «цього я не можу собі дозволити», «цього я не можу». Ваша підсвідомість спіймає вас на слові і подбає про те, щоб у вас дійсно не вистачило потрібних коштів або здібностей. Замість цього констатуйте з повною впевненістю у своїх силах. Сила моєї підсвідомості відкриє мені всі двері. Закон життя і закон віри – це одне й те саме. Вірити означає думати. Вірте. Це означає не думайте ні про що таке, що могло б зашкодити вам або завдати збитків. Вірте в цілющу осяйну силу вашої підсвідомості, що робить вас сильнішими і приносить щастя. У що ви палко вірите, те й здійсниться з вами і для вас. Змініть свій спосіб мислення, і ви зміните свою долю.